Уманчанин Олексій Курмашев – старший солдат резерву Національної гвардії України. Він героїчно загинув двадцять восьмого серпня поблизу міста Артемівськ на Донеччині. Олексій одним із перших став на захист України. А третього грудня в державному навчальному закладі Уманський професійний ліцей, де Олексій здобув професію будівельника, на його честь відкрито меморіальну дошку. Площа перед навчальним закладом зібрала учнівсько-викладацький колектив, бойових побратимів, волонтерів та керівництво міста. Міський голова Олександр Цибрій зазначив, що Олексій віддав за Україну і нас найдорожче – своє життя.
Саме дороге, що в нього було, це було його життя. Він, не роздумуючи, віддав його. Він міг би жити, він би був, міг би бути поряд з нами. Але він зробив цей подвиг, боронячи нашу країну і рятуючи життя свого побратима. Ще декілька років тому не міг ніхто навіть збагнути, що в серці нашої країни буде війна, яка буде забирати кроваву данину у вигляді людських життів, найкращих представників нашої країни. Людина живе, поки живе пам'ять про неї. Ми вічно будемо пам'ятати той подвиг, який, який зробив для нас, для нашої батьківщини саме Олексій. Герої не вмирають. Вічна пам'ять героїв.
Мама Олексія, пані Наталя, наголосила, що пишається своїм сином, але зауважила, ніщо в житті не дається просто так.
Звичайно, мені важко щось сказати зараз, але можу сказати лише одне. Під цим дахом він отримав робочу спеціальність. Дуже мирно він будував людям житло. Але він розумів, що ніщо не дається так просто і легко. І коли було потрібно, він пішов захищати нас. Зараз його з нами нема. Але там, на сході, і зараз в бою Б Т Р названий його ім'ям Альоша Альпініст. Тому що його товариші розуміють, що його нема, але він завжди в їхній пам'яті. І тому зараз на цих стінах дошка буде нагадувати, що була така людина, що він залишив за собою пам'ять. І тому вам, хлопці, треба розуміти, ніщо в житті не дається так просто. І за все треба боротися. І за роботу, і за життя, і за свободу. Мені дуже важко ці казати слова, але я пишаюсь, що мій син Прожив своє життя коротке, але дуже яскраве.
Своїми спогадами про Олексія поділились вчителі та товариші по службі, по зброї.
Він був дуже відкрита людина, доброзичлива, вічлива, кмітлива. Завжди міг прийти на допомогу своїм товаришам. Ой, важко говорити, звичайно, ця дитина на моїх очах провчилася три роки, тому дуже важко. Вічна пам'ять Олексію. Ми його ніколи не забудемо і завжди будемо пам'ятати хорошим, хоробрим, хоробрим хлопцем.
В тому бою загинуло, якщо я не помиляюсь, дванадцять чоловік, і із п'ятдесяти чоловік, і е, два тільки було не поранені, то всі остальні трьохсоті. Ну, там кроваве місиво було, але Льоша навіть ранений, е, у нас був такий Шпола, він сам із Шполи. Вітя, е, він також був поранений, то Льоша ще йому надавав допомогу і фактично зупинив кровотечу стегна, де була, була перебита артерія. І ця людина осталася жива, не загинула від, від потері крові. В общем, люди, Льоша, я вам скажу одне, що це була геройська така особа. Я можу сказати, що він молодий був душою, він весь час був веселий, в нього на все було шутки.
Цього дня Олексія ще раз згадали усі, хто його знав особисто і хто чув розповіді про героя посмертно.
Особисто я Альошу знала всього один день, коли ми їхали до наших нацгвардійців у Вуглегірськ, ми з ним зустрілися в Дебальцево, вони якраз в той день лише приїхали на позиції. Ну, з того, що я два чи дві чи три години поспілкувалася, я зрозуміла, це була дуже розумна людина, вихована, і хочу подякувати його мамі за те, що виростила, вона його сама ростила, виховала його патріотом України і, звичайно, героям слава. Він не, він, для нас він не вмер, він назавжди залишився в наших серцях і залишиться.
Сьогодні ми встановлюємо почетну доску людині, яка одна із перших пішов на цю кляту війну. Це була весна дві тисячі чотирнадцятого року. Це був взвод перших добровольців. Це були самі сміливі люди, які відправлялись на війну, тому що першим завжди найстрашніше йти. І ці люди перебороли свій страх і пішли. Пішли у невідоме, не знаючи, куди і на що вони йдуть. Тому що тому це найкращі герої, найсміливіші люди, які є серед нас, уманчан. І ми славу віддаємо таким людям, особливо Курмашеву Олексію. Це був дуже гарна людина була, дуже гарний хлопець, я знав його особисто. І слава таким героям, як Олексій Курмашев.
Олексій хотів, щоб ми жили у вільній Україні, а ми маємо пам'ятати його і те, що він зробив для усіх нас.